Вітаю, короткий огляд двобою Рома Порту, Ліга Європи, одна шістнадцята фінала. Також огляд цього етапу змагання одної шістнадцятої фінала у Лізі Європи. Ну і розглянемо, хто з ким зустрінеться у подальшій боротьбі в одній восьмій фіналу. Подивимося склади команд у першому матчі Порта Рома, склад Порту і склад Роми. Кінець першого тайму, сорок п'ята плюс п'ята хвилина. Відскок від Артема Довбика, так би мовити, невимушений асист, і Чилік забиває. нуль один, Рома виходить вперед. Далі швидкий прорив Пепе, пас отримав далеко з власної половини поля від воротаря. Боротьба і добиває Моура. один один, Порту зрівнює рахунок. І остаточно у першому матчі команди грають у нічю один один. Така от статистика. У матчі відповіді Довбик через ушкодження не грає, то в атаці грає узбецький нападаючий Шамуродов. Ну і бачимо склад Порту. Активний у складі Роми був Шамуродов, який видав асист у першому голі Роми. Ну і, і безперечно, Дібала, який зробив дубль у цьому матчі. Перший гол Рома забиває на тридцять п'ятій хвилині. І другий м'яч Рома забиває на тридцять дев'ятій хвилині. Пауло Дібала, аргентинець, забиває після розіграшу з одноклубником, показуючи свою майстерність. Індивідуально для Дібали хороший робочий гол. Але першому у цьому матчі забивають гравці Порту. Саму з подачі Вієра дуже гарний гол через себе на двадцять сьомій хвилині. Далі Пізілі забиває, Анхеліно йому асистує три один. Ну і вже додатковий час, дев'яносто плюс шоста хвилина. Ренш з подачі Боржеса скорочує у цьому матчі рахунок до три два. Ну і по сумі зустрічів чотири три Рома обіграє Порту і римський клуб проходить далі у одну восьму фіналу Ліги Європи. Бачимо статистику першого матчу, статистику другого матчу.
І результати одної шістнадцятої фіналу. Перші матчі, які відбулися тринадцятого лютого. Алкмар Галатасарай чотири один. Алкмар виграє. ПАОК поступається Стяуа один два. Твенте Буде Глімт два один. Мітюлан Реал Сосьєдад один два. Рояль Уніон Аякс нуль два. Фенербахче виграє три нуль у Андерлехта. Ференцвареш Вікторія Пльзень один нуль. Матчі відповіді, які двадцятого лютого відбулися. Андерлехт Фенербахче два два. Аякс поступається Рояль Уніон один два. Вікторія Пльзень розгромно виграє у Ференцвареша три нуль. Реал Сосьєдад Мітюлан п'ять два. Буде Глімт Твенте теж п'ять два. Галатасарай Алкмар два два. І Стяуа ПАОК два нуль. В одній восьмій зустрічаються такі пари команд. Айнтрахт Франкфурт з Аяксом. Атлетік приймає Рому, Лаціо грає з Вікторією, Олімпіакос буде грати з Буде Глімт, Ліон з Стяуа, Манчестер Юнайтед буде приймати Реал Сосьєдад, Рейнджерс з Фенербахче і Тоттенхем буде грати з Алкмаром. Буду вдячний, якщо ви мені скинете з донатами, поможете фінансово, бо все ж таки треба, щоб і моя комп'ютерна техніка оновлювалась, і я виконував більш якісні відео. Та й мотивація, щоб в мене була хоч якусь мінімальну зарплату получати, не все безкоштовно працювати. Ну і хто немає можливості, немає бажання, то відповідно ж, звісно ж, можете допомогти лайками, побільше лайків я прошу. Підписуємося на мій канал, коментуємо, ділимося моїми відео з друзями, знайомими, які теж цікавляться футболом. До нових зустрічей, пока!